На сьогоднішній день? З одного боку, маємо сильну заяву Заходу, що він не терпітиме цей режим Януковича. З другого боку, маємо не менш сильну заяву з боку Росії. Що сказав Глазьєв? Глазьєв сказав чітко і ясно: Янукович, якщо ти силою не придусиш цей конфлікт, Росія втрутиться напряму. І це дуже серйозно. З третього боку, ми чуємо слова, що цього тижня може бути вирішальний момент. Скажу зразу, так, може скластися така обставина, що на цьому тижні буде сформована більшість поза межами впливу Януковича. Но на сьогодні цього ще немає. Він тримає їх самим натуральним кримінальним тиском. Через пшонку, через гопників, через бандитів. Тому від того, як завтра буде розвиватися ситуація в парламенті, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, залежить дуже багато. Якщо ми забираємо більшість на основі опозиційних фракцій, ми вертаємо Конституцію 4-го року, формуємо уряд і тоді Захід дає підтримку. Що для цього треба зробити? Для цього Майдан має ще раз сильно підтиснути. Причому Майдан в Києві і в регіонах. Підтиснути в будь-який зручний і можливий спосіб. Так, як то зараз робиться у Львові, так, як то зараз думає загони самооборони в Києві, так, як думає правий сектор в Києві. Будь-яка дія Майдану зараз в різних регіонах має вирішальне значення. Їх треба так підтиснути, щоб в них не лишилося жодного, жодного, підкреслюю, шансу не перейти на сторону. Шанс розвалити Партію регіонів є. І тому так, як сказано тут, то, що можуть зробити підприємці, там, де можна зробити страйк, там, де можна тиснути на сатрапів режиму, де їх можна соціально оточувати, там, де вони живуть, там, де вони працюють, де вони проводять свої дозвілля. Треба рвати і розривати ці кримінально гопніковські зв'язки і не давати їм жодного шансу. Якщо на цьому тижні складеться, це може бути корінним переломом. Товариство, ситуація нині 50 на 50. Ми ще не досягли корінного перелому в свою сторону, але на цьому тижні досягти можемо. Тому будь-яка громадянська дія має значення. І тому я вважаю, що треба максимально зараз напружити, ще зараз залучити тих людей, ті громадські сили, які поки що ще стоять в стороні, сказати їм, що може рішитися завтра, може післязавтра. Бо якщо ми зараз це не зробимо, ситуація може знову піти вдовгу. І знову ми декілька тижнів змушені будемо нарощувати свої сили. Тому я просто закликаю всіх. Зараз маємо згуртуватися і напружитись максимально. Шанс є. І від того, як зараз буде діяти Майдан в Києві, у Львові, в першу чергу у Львові, якби Львів не почав те, що почалося в обласній адміністрації, і що не пішло по горизонталі, навряд чи ми би досягли того успіху, який був досягнутий минулого тижня. Тому Львів має вести вперед, Львів вперед веде, і я думаю, що ми можемо внести вирішальний вклад в перемогу української справи. Слава Україні!